Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Ми на вулиці гуляємо. Світла немає. Правда, на вулиці таке, знаєте, сиро. Зранку такий туман був, нічого не видно було. А це трохи мряка була, це трохи так розпогодилося. Світло вимкнули, то ми пішли гуляти. А чим нам займатися? В хаті темно, на вулиці гарно. То з'їздили он туди, в кінець вулиці, це вертаємося. Їсти є що. Я води понабирала. Бо мені наче включити в 3 години, ну не знаю. Дось направо. Бо наліво зараз будемо на вигоні у бур'янах. То ми вийшли погуляти. На вулиці нічого не поробиш, тому що грязюка за ногами тягнеться, правда, там в мене хризантема одна є, треба посадити. Ще вчора, ні, позавчора мама привезла, хтось їй дав, не знаю, треба посадити. Бо вчора не було коли, а сьогодні треба посадити. То ми гуляємо. А що нам робити? Робота не вовк, у ліс не втече. Так, їдемо сюди десь, поїхали. Пасуться дві красуні. Не будемо їхати до корівки, ні? Ні. Ну тоді пішли. Так, ідемо. Хмарно, вже який день, а сонця немає. В кого сонечко? Хто забрав сонечко? Напишіть, в кого сонячна погода. У нас вже не знаю, мабуть, з тиждень, а може й більше. Сіро-сіро. А синички виспівують. Страшне. Дерева вже майже всі лисі. І в мене там, дивлюся, під двором вже осипалося, треба гребти. Але то туман осяде мокро, то мрячить. Вчора цілий день сіяло таке, сире було. Сьогодні вже трохи мряки нема, нічого нема, ну на завтра дощ передає. Не знаю. Там, правда, небагато того листя вигребеться. Правда, коли? Нічого, там його небагато. Як погода наладиться, там гребти його півгодини від сили. Воно вже ж все вигребене, тільки так поверхностно пробігти, зібрати листя, да і все.
Нема ніде нікого. Одні ми лазимо по вулиці. Доць, направо повертай руля. Ні, то ти наліво повертаєш. Де права ручка? Ні, де права ручка? Давай, отак. Бо будемо зараз, хто знайде. Так що ми ходимо, гуляємо. Зараз трохи погуляємо, підемо, посадимо хризантему. Да, їдемо туди, де будемо йти в хату. Берези які жовті, жовті дві стоять. Їдем, їдем, доць. Ще тут ми не їздили. Тяпа мотається.
Нема.
Їдем, їдем. Тяпа. Тяпа.
Апа.
Тяпа. Тяпа.
Па. Ма.
Ось алича. Листя осипалося, ягоди ні. А цікаво, чи добра?
Мама.
Що?
Мама. Му. Мені ам. Мені ам.
Дось вона не добра. Не добра, котику. Гляньте. Скільки на ній страшне. Ха. Вся услата. Але не добра.
Маму, ма.
Тяпа з нами. Нікуди. Тяпа, вертайся додому. Пішов додому.
Мам.
Му корівка, да.
Му ам.
Му пасеться.
Мені ам.
Корівка, да? Собака, правда. Гавка на нас. Корівка. Пасеться, да, доць? Му, корівка. Да не гавкай. Ми ж не трогаємо тебе. Пасеться, хай пасеться. А ми пішли. А ми пішли. Покажу ж. Прийшли додому, покажу, яку буду садити красуню. У мене вона була. Ну, наче мені трошки темніша була у мене. Треба посадити. А тоді вона чомусь пропала. Ну, трошки ж мені наче темніша була. А ця вже все відцвітається. Так, дивіться, як колір міняє, біла. Жовта ось красуня, і та ось Поміняла колір, а ця вже хто знає коли цвіте, сама перша почала цвісти. Я дивлюсь, ще ось кущ. Я ще ці так і не повкопувала горшки. Це також уже все. Вон жовта. Бачите, ще один кущ, це, мабуть, такий, як оця є. Ось красуня. Ось красуня жовта. Ці вже все. Вже все. Відцвілися. Ця ось ще така гарненька. Це нові, що останні купувала. І морозець. Півень виспівує. Треба десь її посадити. Мабуть, отут посаджу. Вона висока біля цієї помаранчевої. Зараз отут копну і посажу. Посадила. Все. Хай тепер приймається. Будуть, отут рядок, получилося 4, будуть високі в мене. Гарненька. Так уже ж мені подобається, як вона пахне, поки садила. Темна, темна, тоді світлішає. А, ще тут ось кущик розділився. Ще ось покажу. Тут ще й не загрібалося. Ось тут ще біля жовтої посадила, щоб жовта сама не була. О, виспівує. Щоб жовта сама не росла, посадила цю маленький кущичок. Відділився. О, так. І хай собі росте тепер. Листя яке. Червоне-червоне. Що ти тут сам бродиш? Каже, о, листя. Тяпуля. Півень кричить.
Бібіху, мам.
Водички хоч. О! Ну, ми співати, бо зараз ідемо десь в хату вже. Злякав тяпа. Тяпа.
Нічого не принесла вам, мене нічого нема.
Ам, фу, ам. Мені бебе.
Тяпа, не ганяй. Ти нащо півня ганяєш? О, кріт риє. Тяпа, грибися, може вириєш, а ну давай.
Ам.
Ну, давай. Ні, не хочеш.
Ай-яй-яй. Ма ам.
Ось, дивися, доць. Ось нарив. Ого, врожай осінньої малини в нас.
Ма ам.
Доць, на. Дивись. На. Ні, не хочу.
Не хума.
Ну, не худах, не ху.
Не. Афу. Не. Не фу ам.
Ну, не хочеш, не їж. Що таке? Що?
Ма ам мені ам.
Дівчулі. Дівчулі, що там? Є врожай. Пішли зразу тут глянемо. Хоч знеслися. Погано стали. Куди? Куди йдеш? Одне. Баришні. Ну що, два єсть. Ти будеш співати? Красунець. Красунчик. Отак, отак. Листя втоптується. Що воно? Ну, все одно нема ще такої грязюки. Правда, почне перегнивати, то знову буде. А що ти танцюєш? Ти що, мене хочеш ударити? Ах, вокруг доокола. Кажи.
Усіх повиганяв півнів. Да, і знов сам. Ага. Та ти що? Молодець. Ти знаєш, що чого я прийшла, да, до тебе? Молодець. І ще будеш? Все, пішов. Думаю, отчепися, скільки можна співати. А, ще й там, ну добре. Ай, а той Біма, ну буде гризе. Тяпа. Іти в хату і не хочеться, світла немає, і на дворі така грязюка, не хочеться довбатися ніде. Тяпа. А ну давай додому, чий це ти? Лахматий. Тяпа. Тяпа, додому. А я думаю, чого собака розривається? Давай, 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 давай. Дразниш. Красуня ще, дивіться, в мене. Треба викопати. Ще ніяк не зберуся, щоб викопати їх. Вони ще не померзло стебло, то я їх ще й не трогаю. Щось розвидняється.